Слава Ісусу Христу! Чи можна приймати причастя по розводі? Живу так із розведеним, дітей з ним не маємо, просто живемо разом. Чи можу я приймати причастя по розводі? Ну, ви такі питання задаєте, знаєте, цікаві. Чи можу я це при розводі? Для того, щоб прийняти причастя, треба піти до сповіді. Підіть до сповіді, вам отець все скаже. Якщо ви можете приймати, так ви можете себе сповідати, священник вам дасть розрішення, то ви можете себе причащати. Я не поняв при розводі, як ви живете при розводі. Може, ви маєте на увазі, що ви розвелися, живете з іншим чоловіком, то це ви не живете при розводі, ви живете з іншим чоловіком, незаконним. І священник каже, чи жалієш ти за свої гріхи? А ти кажеш так. І брешеш священникові, бо тому що ти йдеш до незаконного чоловіка. Це то саме, що ходить на кавалерку. Упорядкуйте свої відносини. Розпишіться державним цим, щоб ви мали державу перед державою документ, і повінчайтеся в церкві, якщо хочете жити духовним життям, щоб ходити до церкви, сповідатися, причащатися і зростати духовно в Бозі. Не можна бути, валятися із свинями у болоті і потім приходити і казати, а що це ви мене так не приймаєте? Зробіть порядок із своїм подружжям, і все буде добре.